Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомлення з соціумом. Що за диво? Все село білим пухом занесло. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Зима – це чудова пора року, яку люблять і дорослі, і діти. Зима буває сніжна, морозна, казкова, холодна, весела, чудова. Діти, а що зима робить? Вона морозить, крутить, лютує. Діти, а як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Так, зима – це добре, тому що багато снігу навкруги, він вкриває землю і рослини від морозу. Дерева відпочивають. А ще взимку можна кататися на лижах, ковзанах, санчатах, ліпити сніговичка. Це дітлахам весело і цікаво. А буває так, що зима – це погано. Сніг засипав усе, і тварини, і птахи без їжі. А буває слизько, можна впасти. Холодно взимку, треба одягатися, щоб не захворіти. Друзі, погляньте, от до нас за допомогою звернувся хлопчик Василько. Він дуже сумний, тому що всі його друзі гуляють на дворі, катаються на санчатах, лижах, а він не знає, що йому одягти на прогулянку. Адже на дворі зима, а Василько замерзне і захворіє, якщо вийде на двір в цьому одязі, в якому він зараз одягнений. Допоможемо Васильку обрати одяг на прогулянку. Ось перед нами різний одяг. Зараз будемо визначати, який одяг зимовий і Василько може його одягти, а який не підходить до зими. Шорти, футболка, панамка, сукня можемо одягти? Ні. Це літній одяг. Отже, взимку на вулиці Василько може одягнути куртку, светр, штани, шапку, рукавичку і шалик. А чого ж не вистачає? А що ж Василько буде взувати на вулицю? Чоботи, сандалі чи босоніжки? Із взуття ми можемо вибрати зимові чоботи, щоб ніжкам було тепло любий мороз. Отже, Василько одягне штани, светр, панчохи, потім шапку, куртку, взує чобітки і не забуде рукавички. Це зимовий одяг. Ось ми й допомогли Васильку зібратися на прогулянку. Він одягнув теплі речі і вирушив до своїх друзів.
Ти вже знаєш, що таке одяг та взуття. Давай з тобою пограємо в гру «Що зайве?». Розглянь уважно картинки, назви їх та скажи, яка картинка тут зайва і чому. Тож будь уважним.
Сукня, футболка, чоботи, сорочка. Що тут зайве? Зайві чоботи, тому що це взуття, а все інше – одяг. Шорти, сарафан, спідниця, капці. Що зайве? Зайві капці, тому що це взуття. Пальто, куртка, спідниця, шуба. Що тут зайве? Зайва спідниця. Весь одяг тут зображен верхній, а спідничка до верхнього одягу не належить. Шляпа, штани, шапка, кепка. Що тут зайве? Зайві штани, тому що штани – це одяг, а все інше – головні убори. Кеди, чоботи, кепка, туфлі. Що тут зайве? Зайва кепка, тому що це головний убор, а все інше – взуття. Штани, пальто, светр, сарафан. Що тут зайве? Зайве пальто, тому що це одяг для дорослих, а все інше – це одяг дитячий. Шуба, сарафан, светр, шарф. Що зайве? Зайвий сарафан, тому що це літній одяг, а все інше – одяг зимовий. Валянки, чоботи, босоніжки, черевики. Що зайве? Зайві босоніжки, тому що це взуття літнє, а все інше взуття зимове. Думаю, що тобі сподобалось грати. А якщо ти щось не запам'ятав, пограй в цю гру ще раз. І ти будеш знати, який буває одяг і яке буває взуття.
А зараз я пропоную вам послухати віршик про одяг. Чоловічий, жіночий, дитячий, для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають, що це одяг, малята вже знають. Ось і закінчилось наше заняття, малята. До нових зустрічей!